Привіт! Ось Starlink Mini встановлений на авто, лежить просто під склом та чудово працює в русі. Зараз продемонструю швидкість зв'язку. Живиться він від все того ж повербанка та споживає в середньому 25 Вт. Ось видно, що Starlink онлайн. Зараз протестуємо швидкість у русі. Скорость поточна автомобіля 33 км на годину. Це їду по місту Києву. Ось швидкість чудова. На жаль, швидше тут поки не можу розігнатись, щоб перевірити, як буде на більш високій швидкості, але все так само має бути добре.